Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. 22 червня, у день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні, ми вшановуємо світлу пам'ять мільйонів співвітчизників, чиї життя обірвала війна. Горем і болем вона увірвалась у кожну українську домівку, пройшла через кожне серце, кожну долю. У цей день керівництво Радивилівської міської ради, представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки, поліції та місцевого підрозділу ДСНС на меморіалі слави поклали квіти до братської могили воїнам, які загинули на фронтах Другої світової війни. Пам'ять про всіх, хто загинув заради свободи та незалежності нашої держави, вшанували хвилиною мовчання. До Радивилова завітала лауреатка конкурсу «Коронація слова» Людмила Охріменко. Зустріч із шанувальниками її творчості проходила в міській центральній бібліотеці. Атмосфера творчості, доброзичливої енергетики та натхнення панувала сьогодні в Радивилівській центральній бібліотеці, адже на зустріч з радивилівчанами вдруге прибула харківська письменниця, лауреатка міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова», авторка романів про війну Людмила Охріменко. Присутні із захопленням слухали пані Людмилу, знайомилися з її новими книгами та охоче спілкувалися, говорили про історію написання романів, тематику творів, творчі будні та плани на майбутнє. Директорка бібліотеки Наталія Залужна подякувала письменниці за таку чудову зустріч і подарувала їй квіти. Цікава розмова в приємній компанії завершилася автограф-сесією, на яку всі охочі мали можливість придбати книги пані Людмили з її автографом і побажаннями. Нові книги Людмили Охріменко чекайте на полицях Радивилівської бібліотеки. Голосочки як дзвіночки. Проводимо разом творчі канікули і виховуємо співоче покоління українців. Це про діток Радивилівської громади, настільки яскравих, харизматичних, талановитих. Вони є справжньою окрасою наших культурно-мистецьких подій. Літній дитячий табір «Сонячні пригоди» стартував при комунальному закладі Радивилівський міський будинок культури. Цікаво, весело, пізнавально продовжується серія літніх майстер-класів для діток Радивилівської громади. Перший день пройшов у чудовій атмосфері. Тут знайомилися, грали в інтерактивні ігри, веселі руханки, проводили майстер-класи на склі. Працівниками закладу організовуються різноманітні цікаві активності, де перші учасники уже спробували себе в ролі ведучих, попрактикувались у розвивальному творчому майстер-класі на вокальні розспівки.
Організатори майстер-класів Алла Комар та Ірина Чорнобай, яка також долучилась до народних забавлянок. Цей оригінальний майстер-клас провела Олена Кущук, зацікавивши учасників цим доволі колоритним жанром усної народної творчості, завдання якого полягало в організації розваг та дозвілля дітей у час без інтернету та розмаїття іграшок. Підростають майбутні зірки української сцени. Разом з керівником народного аматорського ансамблю сучасної пісні Іриною Чорнобай юні вокалісти покращували вокальну техніку, навчались розминці голосових зв'язок, проводили вправи для розвитку дихання, відпрацьовували гармонію ансамблевого співу. Дитячі забавлянки неодмінно знали в усіх українських сім'ях. В данину вони допомагали залучити дітей до виконання звичайних побутових справ невимушено та цікаво. Такі народні перлинки щиро зацікавили і сучасних дітей. Вони активно долучились до музичних руханок та брали участь у забавлянках. Було музично, вокально і смачно, бо після розпівок на всіх чекали солодкі смаколики. Враженнями про дитячі розваги з минувшини ділились під смачний чай із печивом. Тут все на максимумі, попереду чекає ще більше пригод та веселощів. Організатори підготували безліч захоплюючих активностей та незабутніх вражень для усіх учасників.
Черепаха у воді сиділа іла, черепаха, свої ніжки мила іла, крокодили, іли, іли, пропливали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Коли б такі ніжки мала, я би ними чебиряла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, бач, який молодець зайчик. Ну, тепер хто буде зайчику, вибирай зайчика ще.
У світі рослин всім є свої ліки. Про те, що цінно знати кожному міському будинку культури міста Радивилів, розповів відомий радивилівський травник Боровик Сергій Север'янович. Відбулося цікаве та пізнавальне спілкування, захід під назвою «Фітотерапія з травником Боровиком». Ефективність зборів лікарських трав від зеленої аптеки Боровика підтверджують безліч історій людського одужання та зцілення. З якими б скаргами не звернулася людина, захворюваннями шлунка, кишечнику, печінки, сечостатевої, нервової, гормональної систем, а все це наслідки розбалансованого ритму життя, неякісної їжі, стресів. Сила рослин, які поруч з нами, це потужний еліксир для їх відновлення. Їх цілющі властивості ефективно допомагають повертати в норму порушення функцій людського організму, зазначив присутній Сергій Север'янович. Сьогодні він натхненно продовжує справу свого батька Север'яна Григоровича Боровика, який був шанованим травознавцем, успішним лікарем народної медицини, відомим по всій Україні своїми побічними зборами лікарських рослин. Багато людей зцілилися завдяки ефективно зібраній рецептурі трав і тому з теплою вдячністю відгукуються про зелену аптеку Боровика. Всі, хто приєднався до спілкування, отримали багато важливих рекомендацій щодо покращення здоров'я природними методами за допомогою лікувальних трав та рослинних зборів.
А також мали чудову нагоду посмакувати запашним трав'яним чаєм від Сергія Боровика і отримати в якості презенту фітокрем на основі звіробою, рослини, що вважається помічником від 99 недуг. У Радивилівському міському будинку культури завершилась перша зміна дитячого літнього табору «Сонячні пригоди». Кожен день насичений, цікавий, різноманітний. Це перлинка в скриньці цінних моментів літа 2024 року. Перша зміна дитячого табору добігла кінця, але залишила незабутні враження, нових друзів та безліч веселих спогадів. Діти провели час в іграх, конкурсах, творчих майстернях, екскурсіях, спортивних змаганнях та квестах. Організатори раді, що змогли подарувати нашим маленьким відпочивальникам багато радості та щасливих моментів. Дякуємо всім дітям за активність, батькам за довіру. Сказ, що варто знати і як вберегтися. Сказ зареєстровано на території 110 країн світу. Щорічно від нього у світі гинуть понад 300 тисяч людей та близько 1 мільйона тварин. Це надзвичайно небезпечна інфекційна хвороба, яка супроводжується тяжкими ураженнями центральної нервової системи і завжди закінчується смертю. Хворіють сказом і люди. Зараження відбувається в основному через укуси, подряпини, нанесені тваринами, які хворіють. Вірус може проникати через пошкоджені слизові оболонки. У навколишньому середовищі він зберігає свої властивості до декількох годин, при кип'ятінні до 2 хвилин. Інкубаційний період, тобто момент від покусу хворою твариною до появи клінічних симптомів, триває від 6 днів до 1 року. Основою профілактики сказу є профілактичні щеплення проти сказу котів і собак, боротьба з безпритульними тваринами, проведення планових заходів щодо зниження чисельності лисиць, кваліфікована і своєчасна допомога людям, які потерпіли від укусів тварин. Рекомендуємо не залишати без уваги випадки покусу, подряпини та ослинення тварин чи людей тваринами. Враховуючи те, що сказ хвороба невиліковна, при найменшій підозрі потрібно повідомити органи ветеринарної медицини та санітарно-епідеміологічну службу. Обов'язково слід звернутися за кваліфікованою медичною допомогою у лікувальні заклади. Тільки вчасно, кваліфіковано проведена первинна хірургічна обробка ран та вакцинація проти сказу може вберегти потерпілих людей від смертельних наслідків. Власникам тварин необхідно ізолювати підозрювану на сказ тварину та терміново повідомити спеціаліста ветеринарної медицини. Тільки щеплення домашніх тварин від сказу може убезпечити їх та вас від захворювання сказом. Звертайтеся в найближчі установи державної ветеринарної медицини по питаннях щеплення тварин. У Радивилові 20 червня проводився забір донорської крові для поранених військових. З цією метою на базі поліклінічного відділення КНП «Радивилівська центральна міська лікарня» працювали медики Рівненської обласної станції переливання крові. Ця донорська акція організована для забезпечення препаратами крові поранених військових у госпіталях області. Серед бажаючих поділитися своєю кров'ю були працівники місцевого підрозділу ДСНС, другого відділу Дубенського РТЦК та СП, КНП «Радивилівська ЦМЛ», усі охочі та небайдужі до потреб воєнного сьогодення.
Загалом донорами крові для поранених військових у Радивилівській громаді стали півсотні добровольців. Дякуємо кожному.